Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш "Опалий лист", написаний у метафорі про наше людське життя. Опалий лист летить життям на землю, із скреготом і криком у душі. Час вийшов знову кидатись даремно у світ небесний чи земні кущі. Летить цей лист, і думи сновигають про тепле сонце вранці навесні і про любов, що серце завмирає до цього краю, наче у вісні. Береза так все струшує тим листям і кидає на землю довкруги, а холод так морозом все буяє, що потьмяніли в осені луги. А лист летить і згадує все літо, і час життя, де тепло скрізь було, де так у полі зелень оксамитно, і бджолами у серці намело. Опалий лист летить життям на землю, та прийде час, і нове поросте у серці листопада недаремно, та колір жовтий в очах цвіте. Тому, щоб цвів жовтий колір, потрібно, як нам не важко, хоч і війна, але залишатися собою, інколи милуватися природою, не бути гордими і кам'яними, а бути самими собою, людьми і виявляти всі свої людські емоції, радість, інші людські фактори, адже ідеальними ніхто не буває, а не в ідеальності є ідеал. Адже поки людина не ідеальна, так як і природа, є рівень, до якого можна йти і підніматися. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий буду вас бачити підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. І взагалі мені приємно, що просто люди дивляться і слухають мою поезію, відео. Тому і не міг не написати про людське життя, яке схоже на осінній лист, якого вітер то піднімає, то кидає, Але впавши, потрібно знову підніматися, і поки серце наше стукає, ніколи не пізно щось змінювати в своєму житті, у собі, перш за все. Адже мені самому цікаво спостерігати, що інколи нас люди бачать не в тій іпостасі, якими ми є. Адже людська душа схожа чимсь на айсберг. Більшість бачать тільки верхушку, а все інше заховано всередині. І я, як пишу багато портретів, часто доводиться психологічно дивитись на людей всередину, щоб передати всю їхню суть характеру, душі, дивитися чим глибше. І тому я й по собі це знаю, що інколи сприймають по одежі, але згодом проходить час і потім оцінюють так, як є. Інколи людина розкривається, інколи ні. Це так, як у Антона Чехова «Людина в футлярі». Не всім дано розкрити і не всім дано розкритися. Але всьому свій час. Тому чимсь цей вірш «Опалий лист» і схожий на людське життя, що всі пори року ми проживаємо, інколи ми сумуємо, інколи ми радіємо, але справжніми, якими ми є, можуть нас знати тільки ті, які реально знають і свою душу. Тому ще раз дякую за увагу, віри, надії, любові. Завжди довіряйте своїм інтуїції, своїм почуттям, серцю. Вони, я впевнений, ніколи не брешуть, адже серце інколи каже більше, чим може бути у раціональній свідомості, і тому потрібно і так, і так жити. Тому скорішої перемоги, ангела-охоронця нашим захисникам і захисницям, усім вам, і завжди будьте самими собою. Завжди ціняться оригінали дужче, чим копії. Ще раз дякую і з Богом. Бути добру.